Усі ми в повсякденному житті стикаємося зі стресом. Стресові ситуації можуть виникнути на роботі, під час навчання та при інших обставинах. Стрес негативно впливає на наше фізичне та психічне здоров'я. Постійний стрес може спровокувати як вірусні захворювання, так і психічні. Тому нам потрібно навчитися долати стрес та захистити себе від його негативного впливу. Я хочу поділитися своїми способами, які мені допомагають подолати стрес. По-перше, я намагаюся не накручувати себе, відволікатися від неприємної ситуації, бо коли людина прокручує у голові негативні думки, вона починає відчувати ще більший стрес. Я вважаю, що найголовніший спосіб подолання стресу – це відпочинок. Потрібно намагатися знаходити баланс між роботою та відпочинком. По-друге, можна прогулятися, наприклад, піти в парк, подихати свіжим повітрям з кимось. Також буде корисно поспілкуватися та пожартувати разом. Також можна подивитися цікавий фільм, найкраще комедію, або піти у кіно з близькими, щоб відволіктися та розважити себе. До речі, я люблю слухати музику, це допомагає мені заспокоїтися та підняти настрій. Ще можна подивитися смішні ролики у соцмережах. Насправді існує ще багато різних способів, тому кожен обирає для себе той спосіб, який найкраще йому допоможе.